Друзі, два слова хочу сказати, а як все-таки підібрати краще сорт пшениці. Через те, що сьогодні є різні сорти. Є сорти, які високобілкові, високопродуктивні. Є сорти, які філери, кормові сорти. І тому це також важливо. Один сорт може дати 12% протеїну, а інший і 10 не набере. Але в нього врожайність може бути там до 10 тонн. Є сорти пластичні, які можна сіяти чи по соняшнику, чи по іншим гіршим попередникам. А є сорти інтенсивного типу, які краще розміщувати там по гороху, чи, можливо, по ріпаку, ну, по кращим попередникам. Це також має значення. Я рахую, що ви знайдете можливість, як вибрати для себе хороший сорт.